Всіх вітаю! Сьогодні я розповім про декількох дуже відомих фотографів, які мають українське коріння. Вони зробили надзвичайний вклад в історію фотографії та в якомусь сенсі прославили Україну як таку. Зображення душі звичайних людей. Фотографії Джека Делано. Джек Делано – талановитий фотограф та музикант, іммігрував до США з України в 1923 році та навчався у Філадельфійській музичній школі. Він працював над безліччю проєктів, у тому числі над управлінням безпеки ферм, а потім переїхав у 1946 році до Пуерто-Ріко, де став офіційним урядовим фотографом. Він створив стиль, що зосередився на характерах простих людей та задокументував як окремих людей, так і соціальну структуру регіону. Він розробив інноваційні методи кольорової фотографії у 1940-х роках та відомий своїм драматичним використанням масштабу та композиції. Погляди та тіні. Піщана лінза Уіджі. Робота фотографа Уіджі відома своїм суворим стилем модерн, що передає суть фотографії. На його фото часто було зображено місця злочинів, нещасних випадків та інших подій, і він став постійним автором великих газет міста. Його перша персональна виставка відбулася в 1941 році, а вже в 1945 році вийшла його перша книга під назвою «Оголене місто». Від дворянства до королівської родини. Олексій Любомирський, головний фотограф весілля принца Гаррі та Меган Маркл. Волинський фотограф із князівським титулом Олексій Любомирський став головним фотографом на весіллі принца Гаррі та Меган Маркл. Цей фотограф є правнуком Адама Любомирського. Адам Любомирський – багатий поміщик. Він був змушений залишити свій будинок у Ружанах, що в Польщі, під час Першої світової війни, і тому він переїхав до Франції з першою дружиною та сином, але після її смерті він знову одружився з француженкою і повернувся до Ружан. Проте, незважаючи на його спроби відновити колишню славу своєї сім'ї, він був заарештований та помер у Ружанській в'язниці в роки Другої світової війни. Шляхетський рід Любомирських на Волині з'явився на початку XVIII століття і володів цим волинським містом до початку Першої світової війни. А його онук Алекс Любомирський став дуже успішним фотографом, працюючи зі знаменитостями і для великих журналів, таких як Vogue, GQ. Погляд на світ людства. Промовисте зображення промислового впливу Едварда Буртинського. Едвард Буртинський – видатний фотограф-пейзажист українського походження, чиї роботи виставлені у найбільших галереях та музеях світу.
Незважаючи на те, що він відвідав понад 30 країн, він уникає туристичних напрямків, натомість зосереджується на промислових об'єктах. За допомогою своїх фотографій він прагне підвищити поінформованість про відповідальне використання нашої планети та підкреслює зростання промисловості та сільського господарства для задоволення потреб людини. Говорячи про професію фотографа, то вона є справді неоціненною. З роками люди, дивлячись на фотографії, згадують минулі часи, можуть дізнатися про те, як колись жили попередні покоління. І справді дуже круто та престижно, коли серед відомих фотографів є ті, які народились з нами на одній землі.